Картини з підземних шкіл. В Українському культурному центрі в Парижі відбулась незвична виставка. Всі твори створені учнями художніх шкіл з прифронтової зони. Через постійну загрозу російських обстрілів та дронів вони змушені вчитись і творити в укриттях. Детальніше про події у матеріалі наших київських кореспондентів.
Будинок на вулиці шостого району Парижа. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках тут жив Ален Делон. У дві тисячі четвертому будівлю придбало посольство України. Так з'явився культурний осередок українців у французькій столиці. Зараз він носить назву на честь оперного співака та героя України Василя Сліпака, який загинув у війську. Щовихідних тут працює недільна школа. Зараз серед її учнів багато дітей-біженців.
Суботній день у Парижі – це працюють українські школи, оскільки у будні дні це неможливо, тому що за законами Франції діти повинні навчатися у французькій школі, здобувати і інтегруватися у французьке суспільство, а суботи і неділі є призначені для нас, тобто для українських шкіл.
Вже двадцять років українською школою у Парижі опікується Олена Внуковська.
У вас, щоб зберегти. Коли ми заходимо в культурний центр, яка картина на, на вікнах?
Саме заклад у Франції надихнув її розробити модель міжнародної української школи. Зараз вона має відділення у п'яти містах Литви. Мета – зберегти дітей у просторі української культури.
Хтось у Франції залишиться, а хтось повернеться додому. В Україну. Зрозуміли? Ми не знаємо, як буде. Тому треба, щоб ви просто виросли, маючи освіту французьку, українську, щоб ви виросли щасливими людьми. А щаслива людина, вона нікому не заздрить, вона нікого не хоче образити, вона самодостатня. Як такою стати?
У Франції перебуває майже сто тисяч українців. вісімдесят відсотків із них – це жінки та діти. десять тисяч дітей-біженців мають потребу в системній освіті рідною мовою. Саме тому українська школа у Парижі планує розширювати свою діяльність.
По-перше, вони таки вчаться читати, писати, і якщо навіть якщо пройти навіть початкову школу, діти вже читають, пишуть і, і розмовляють українською мовою, тому що якщо дитина не буде вчитися українською, вона її забуде, і то забуде дуже швидко, за рік, за два, навіть швидше. Наше майбутнє. І не тільки я, не всі повернуться в Україну, я згідна, але якщо повернеться двадцять відсотків, то це діти, які будуть мати освіту і французьку, і українську. І вони реально будуть і французами, і українцями, і будуть з величезним досвідом. А це величезне майбутнє для нашої країни.
Паризька школа з перших днів повномасштабної війни з Росією підтримує українських дітей. Цього року вона приймає виставку сто картин дітей незламної України.
Розповідайте, Вероніка.
Її створили діти із прифронтових областей. За підтримки посольства України у Франції завітало одинадцять юних художників із Харкова.
Тут ми вирішили, що вона буде рік.
Подорожувати по Франції, по французьким осередкам. Зараз на цій афіші, так, ви бачите французькою «Cent peintures d'enfants d'Ukraine indestructible», незламної. сто картин дітей незламної України. Да? Тому всі ці роботи, тридцять вони тут присутні, діти повернуться, ще зроблять нові роботи.
Наша організація, Міжнародна освітньо-культурна асоціація, перш за все акцентує увагу на підтримку молодого покоління, талановитого покоління, яке завтра, після завершення війни, буде першим на тому фронті відбудови України. Ми повинні зберегти цих прекрасних дітей. Саме вони будуть будувати.
Для юних талантів українська паризька школа підготувала насичену культурну програму від Лувру до музею Алена Делона. Його створили при Українському культурному центрі. Екскурсію провела особисто дружина посла України Наталія Омельченко.
Він тут жив, це помешкання належало йому десять років, як сказала пані Олена, і потім він його продав, щоб фінансувати один з цих своїх фільмів.
Цей
Для дітей із прифронтового Харкова поїздка до Франції – можливість перепочити від війни та щоденних російських обстрілів.
Я живу у Харкові, у Салтівці, це найобстрілюваніший район. У Франції я вперше, і я дуже вражена. Мені дуже подобається Франція. Вона дуже романтична, дуже привітні люди. Нас дуже привітно зустріли. Нам все подобається. Ми походили по екскурсіям і якось ну, дуже задоволені цим часом, який ми проводимо тут.
Після завершення виставки картини українських школярів стануть частиною культурної дипломатії. Деякі з них прикрасять посольство України у Франції. Про значення мистецького проєкту розповів куратор виставки, викладач Міжнародної української школи в Литві Петро Пирогов.
Винятковість в тому, що це культурна дипломатія і що культура – це теж є наша зброя. І діти так само вкладаються в перемогу України, як і наші військові, які на фронті. Але вони вкладаються в культурну дипломатію і в культурну складову цієї перемоги. Адже дуже важливо відвоювати український культурний простір в Європі.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу Д один.